Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. I'm so glad to see you again. Як я вам обіцяла, сьогодні у нас останнє заняття за першою темою підручника англійської мови авторства Оксана Карпюк, 6 клас, Нова українська школа 2023 року випуска. Сьогодні у нас з вами self-check за темами Vocabulary, Grammar, Communication на сторінці 24. Для своїх спонсорів одразу анонсую вихід з узагальнюючого такого заняття щодо повторення, так і підготовки до тестової роботи за першим юнітом. Тому, будь ласка, хто ще не став спонсором, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором від мінімальної спонсорської підписки, і будемо разом з вами працювати над робочим зошитом, граматичним довідником, ну і підготовкою до тестової роботи. Туди входить і творча робота, звичайно, і аудіювання, і додаткові завдання на граматику. Ну, а ми почнемо. Self-check, vocabulary, перше завдання. So, complete the sentences with the words from the box. У нас є слова, треба їх підставити до речень. Деякі слова, їхній переклад я вам дала. Отже, desperate – це доведений до розпачу. Yawned – позіхав. Минулий час. Sense of humor – почуття гумору. Headmaster – директор. Orchestra – оркестр. Develops – розвиває. Хтось щось розвиває. Очевидно, що закінчення «s» говорить про те, що це слово вживається після підмета, який закінчується на який є третьою особою однини, he або she. Або it, можливо. Okay, so let's read the sentences. I love chatting with my friends from England. Я люблю спілкуватися з друзями з Англії. It my English skills. Це розвиває мої навички англійської мови. Отже, develops. It develops my English skills. Sam thinks Emma should join there. She plays the piano very well. Сем вважає, що Емма має долучитися до оркестра. Вона дуже добре грає на піаніно. My teacher was so mad when I, in our chemistry lesson, when I yawned.
Мій вчитель був дуже-дуже злим, коли я позіхнув на уроці хімії. Bob feels very. He doesn't understand physics at all. Як себе почуває Боб через те, що він зовсім не розуміє фізику? Maybe desperate. Доведений до розпачу. Mr. Jones is so funny. Містер Джонс такий кумедний. He has a great sense of humor. Він має добре відчуття гумору. Sense of humor. Okay. There is very strict. Many students are afraid of him. Їхній директор, так? Their headmaster is very strict. Дуже суворий, так? Багато учнів його бояться. Okay, so we have completed the first task, yes? So, and now let's turn to our grammar. Переходимо до граматики. Повторюємо вживання модальних дієслів should, shouldn't, must, mustn't, have to and don't have to. Згадаємо їхнє використання. Отже, should – це як порада, тобі варто щось зробити. Ну, shouldn't, відповідно, що як порада, варто цього не робити. А одразу перейдемо до have to і don't have to. Отже, have to перекладається як повинен щось робити, але це в якості інструкції. Тобто ти повинен одягати форму, повинен не запізнюватися на заняття. Don't have to не має такого значення вже. Воно має значення, по-перше, заперечення, і, по-друге, немає необхідності щось робити. Наприклад, you have to wear a school uniform. Ти повинен надягати шкільну форму, повинен носити її. А якщо ми скажемо you don't have to, тобто немає необхідності, тобто це не заборона, а просто відсутність необхідності. Наприклад, there is no PE today, сьогодні немає фізкультури, да? You don't have to wear your, там, брати з собою, так, your tracksuit. Не треба брати з собою спортивного костюму. Must, mustn't. Must – повинен щось робити, це моя внутрішня, my inner obligation, так, моє внутрішнє покликання або намагання щось зробити. Ну, а mustn't – це заборона сурова, ти не повинен це робити. Отже, must і have to повинен щось робити, але have to – це інструкція, а must – це моє внутрішнє зобов'язання. Mustn't є заперечною формою і для must, і для have to.
So you be in time for all your lessons. You have to be. Це як інструкція. You have to be in time for all your lessons. Ти повинен бути вчасно приходити на всі уроки. We take our sports clothes. There is no PE today. Отже, we don't have to. У нас немає необхідності приносити з собою спортивний одяг. We don't have to take our sports clothes. There is no PE today. Bill can't do this task. Bill не може зробити це завдання. Тобі варто йому допомогти, so you should. Це не те, що зобов'язання, да, але, ну, краще допоможи. Molly go to school by bike, it's raining. Molly shouldn't go to school by bike. Краще Молі не їхати, так, як порада, до школи на велосипеді, тому що йде дощик. So, she can be dirty, yes? So, I do my homework before I meet with my friends. Це моє внутрішнє зобов'язання, тому я сам собі говорю I must. I must do my homework before I meet with my friends. Я повинен зробити ДЗ перед тим, як зустрічатимуся з друзями. І останнє, the students mustn't be dirty and untidy at school. Як інструкція, mustn't. Отже, mustn't в якості інструкції заборони суворої вживається як для must, так і для have to. А don't have to, як ви бачите, воно вже втрачає своє категоричне значення і переходить від повинен до нема необхідності. Okay, so we have already done exercise number 2. And now communication skills. So we have to match the questions and the answers. Нам треба поєднати питання і відповіді. So, are you doing the project with William? Чи виконуєш ти проєктну роботу з Вільямом? Yes, I am. Починаємо з допоміжного дієслова to be, так, у present continuous. Отже, відповідь yes, I am. C. Does Mrs. Jones have a pet student? Чи є улюбленець у Mrs. Jones? No, she doesn't. Ні, нема. D. Do Ted and Pam wear a school uniform? Чи носить Тед і Пем шкільну форму? No, так. Де у нас they? Yes, they do. Угу. Отже, відповідь І правильна. Тому що з do починаємо наше питання. Is Kate reading a book right now? Чи Кейт зараз читає книгу? No, she isn't. F. Ні, не читає. Are Kim and Ned learning the new Latin words? Kim і Ned вивчають нові латинські слова. No, they aren't. Ні, вони цього не роблять.
Does James like history? Чи любить Джеймс історію? Yes, he does. Так, любить. Yes, he does. Great. So now you can. Отже, що ви зараз вже вмієте робити після того, як ми вивчили з вами першу тему? Now you can present your school. Now you can discuss the school rules, give advice on learning English and express your opinion about school life. Also, you can talk about different subjects and activities in lessons. You're able to use the modal verbs should, must, have to. Moreover, you can understand the difference between the present simple and the present continuous tenses. And finally, so you're able to write a paragraph about your dream school. Ось які у нас же результати в кінці першої теми. That's all for today. На цьому це все. Our lesson is over. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, залишати свої вподобайки, залишати коментар під цим відео. Ставайте спонсорами каналу і готуємося до тестових робіт, до контрольних робіт за відповідними юнітами разом. That's all for today. Goodbye, good luck. See you next time. На наступному уроці починаємо наступну тему. Goodbye.